Вихований у сім'ї священника отець Степан Шира, якого я зараз з великою приємністю запрошую до телеекрана, і сам обрав нелегку стежину – нести Слово Боже людям, сіяти у їх душах зерна добра і милосердя. Він, протоієрей Степан, є настоятелем храму первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату, яка збирає усе більше та більше вірних. Вони поспішають на молитву, аби почути повчальне слово священника. Він зовсім молодий, енергійний. Він прагне зробити якнайбільше для людей, вести їх стежинами разом з Господом. Молитви, що злинають з його уст, є мудрістю життя. Вони допомагають знайти світло серед темряви. Вони отой цілющий бальзам, що лікує. За короткий час отець Степан разом з вірними зробив навколо храму справжню оазу краси. Він господар, який любить лад у всьому. Щорічно священник організовує пішу прощу до Почаєва. Він повсякчасно турбується про кожного, бо ж знає, виконує важливу і почесну місію. А ще отець Степан Шира ніколи не стоїть осторонь питань життя та діяльності нашого міста. І тепер він, як депутат Бродівської міської ради, активно включився до їх вирішення. Сьогодні отця Степана Ширу надзвичайно раді вітати з Днем Ангела парафіяни та хористи храму первоверховних апостолів Петра і Павла. Щирі побажання вам, міцного здоров'я, тепла і затишку в домівці. Нехай ваше повчальне слово багато-багато років лунає у нашому храмі. А ще вони, парафіяни та хористи храму, додають. Незважаючи на вік, вас знають усюди. Маєте авторитет, вас шанують люди. Розквіт громадянського суспільства і мир у державі – зараз це найголовніше у вашій святій справі. Хай здійсняться ваші задуми і мрії. Завжди крокує з вами любов і надія. Міцного здоров'я зичимо, Божого благословення, гарних, многих, благих літ, сили і натхнення.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба.
І співали всі дитятку весело, як треба.
Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічно тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічно тобі хвала. Голосили, що на світі сталася новина. Діва ясна на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічно тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічно тобі хвала. Поспішімо до вертепу, поклін му віддаймо. І весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічно тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічно тобі хвала.